Снігові ягнята. Сніжити почало якраз перед чаюванням. Сем, його тато та вівчарка Бесс якраз перераховували овечок на полі біля річки. Тату, мені здається, що ти двічі порахував цю вівцю, сказав Сем. Але тато дивився на небо, де збиралися грозові хмари. У старого в'яза скрипіли гілки. Сем затремтів. Він озирнувся. Цікаво, а де Бесс? Подумав він. Тато сказав: якщо підніметься вітер, отой старий в'яз може впасти на лінії електропередач. Тоді ми матимемо проблеми. Здавалося, що у вітру багатько гострих маленьких зубів, і він кусав ними Сема за ніс, кусав його за вуха. Семе, давай заведемо цих овець, сказав тато. Тату, я ніде не бачу Бесс, відповів йому Сем. Та де ж вона? Коли вівці опинилися у безпеці, тато закричав: Бесс! Бесс, до мене! Але його голос загубився у вітрі. Ходімо, Сем, треба завести тебе усередину. Подивися, ти вже добряче замерз, сказав тато. На дворі починалася снігова заметіль. Тато і Сем роззулися і познімали верхній одяг на порозі. Тато зачинив за ними двері. Тату, але ж як Бесс зайде? Запитав Сем. А вона не зайде, відповів тато. Цей пес не справляється. Можливо, таким чином вона чомусь навчиться. Завірюха тим часом набирала обертів. Після вечері настав час купатися. Сем застрибнув у ванну із грандіозним плюсь. Він подумав, що коли Бесс повернеться, їй також треба буде прийняти гарячу ванну. Мама загорнула Сема у теплесеньке кубельце із рушника, а потім висушила йому волосся. Насувається неабиякий шторм, сказала мама. А Бесс не здує? Запитав Сем. Не переживай, Семе. Бесс може про себе попіклуватися, відповіла йому мама.
Сподіваюся, що Бесс не доведеться прокопувати дорогу додому, подумав Сем, прокопуючи у ковдрах дорогу до своєї піжамки. Сем заплутався у своїй піжамі. Рятунку, подумав він, я нічого не бачу. Назовні сніг так само засліплював, сиплячись із неба і заповнюючи світ великими білими пластівцями. Сподіваюся, що Бесс зможе знайти шлях додому, подумав Сем. Сем попросив тата почитати йому історію про чудовиськ, а потім про це пожалкував. Це була страшна історія. Назовні завивав вітер. Сподіваюся, що Бесс теж не страшно, прошепотів Сем. Вітер на вулиці посилився. Він кинувся на будинок, неначе хотів зірвати дах. Ліжко – найбезпечніше місце у таку ніч, сказав тато. Ні, відповів йому Сем. Давай, Семе, нагору, сказала мама. Я не піду, відповів Сем. Я дочекаюся Бесс. А потім враз зникло світло. Усе гаразд, Семе, сказала мама. Це просто відключилася електроенергія. О, я знав, сказав тато. Це старий в'яз упав на лінії електропередач. Бідна Бесс, вигукнув Сем. Як же ж вона знайде наш дім, коли немає світла? Не думай про неї, сказав йому тато. От тобі краще знайти дорогу до свого ліжка. Але Сем не міг заснути. Він весь час думав про Бесс. Йому здалося, що він почув щось знадвору крізь завивання вітру. І це щось звучало, наче бекання овечки. Бе, бе. Сем навшпиньках спустився униз. Сем відчинив двері. Спочатку він нічого не міг побачити крізь снігові вихори. А потім повз нього проскочило щось велике і мокре. А за ним Бесс. Бесс! Бесс, та ти ж уся у грязюці, засміявся Сем. А потім він озирнувся і... Ой! Ой! Він поспішив нагору погукати маму й тата.
Ну, Бес, здається, ти набагато краща вівчарка, ніж я думав, сказав тато. Що ж ти за розумниця? Ти привела мою найкращу вівцю додому, щоб вона окотилася, народила ягнятко. Сем міцно обійняв Бес і прошепотів їй на вухо. Хоробра Бес, я весь час знав, яка ти розумна собака. Я такий радий, що ти нарешті вдома. Пізніше, коли вітер із завивання перейшов на шепіт, кухня заповнилася беканням новонароджених ягняток. Це ж снігові ягнята, сказав Сем. Це було ідеальне місце народитися.